Київський коледж будівництва, архітектури та дизайну долучається до всеукраїнського флешмобу «Підтримай фахову передвищу освіту». Ми глибоко стурбовані тим, що у Верховній Раді України зареєстровані законопроекти про професійну, професійно-технічну освіту за номерами сорок два нуль сім та сорок два нуль сім один, якими нівелюється або фактично знищується фахова передвища освіта як окрема ланка освіти. Я, Згуральська Руслана, випускниця факультету управління та адміністрування, нині викладач спецдисциплін у своєму рідному коледжі. Від імені студентів, випускників, викладачів та адміністрації коледжу звертаюся до вас, шановний президенте Володимире Олександровичу, до вас, шановний прем'єр-міністре Денисе Анатолійовичу, до вас, шановний голово Верховної Ради України Дмитре Олександровичу, до вас, шановний міністре освіти і науки Сергію Миколайовичу. Не допустіть прийняття законів, якими об'єднується фахова передвища освіта з професійно-технічною. Не будьте учасниками руйнації освіти України. Від вашого рішення залежить майбутнє нашої молоді, майбутнє наших технікумів і коледжів.
Арсеній Кириленко, студент факультету будівництва та цивільної інженерії. Сьогодні студенти Київського коледжу будівництва, архітектури та дизайну висловлюють свою підтримку багатотисячній кількості студентів коледжів і технікумів, які є здобувачами фахової передвищої освіти.
Давид Пуйда, студент факультету архітектура та містобудування. Ми звертаємося до тих можновладців, які, прописуючи нові сторінки історії освіти України, руйнують наші мрії, надії, сподівання, прагнуть до знецінення інтелектуальних здібностей кожного з нас, відкидаючи можливість іти шляхами своїх батьків, беручи за основу їх професіоналізм та досвід. Адже багато з них починали своє становлення саме з технікумів та коледжів.
Карина Бойко, випускниця факультету садово-паркового господарства. Ми виступаємо за освіту в технікумах і коледжах, за збереження їх історії, їх розвитку та розбудови. Ми проти ліквідації фахової передвищої освіти та об'єднання з професійно-технічною, тому що ми нове покоління, самобутнє, креативне, мобільне, творче, готове навчатись новому, здобуваючи в подальшому вищу освіту.
Ольга Рябець, студентка факультету архітектури та містобудування. Фахова передвища освіта – це затребуваність на ринку праці, можливість до подальшого навчання, крок до успіху. Не примушуйте нас гальмувати у своєму пориві, відкидаючи на нижчий щабель.
Я Людмила Хіврич, студентка факультету управління та адміністрування. Я хочу, щоб нас почули, тому що, отримуючи фахову передвищу освіту, я йду в ногу з часом. Маю скорочений термін навчання в університетах, що дає можливість швидше здобути бажану професію і набути професійних навичок в команді.
Ангеліна Веселівська, студентка факультету будівництва та цивільної інженерії. Я підтримую усіх, кому не байдуже його альма-матір, коледж або технікум. Багато посадовців сьогодні забули початки своїх кар'єр і невдячно, бездумно примушують нас бути такими. Ми говоримо ні коледжам і технікумам бути.
Анастасія Чорноконь, студентка факультету архітектури та містобудування. Не об'єднуйте коледжі і технікуми з професійно-технічною освітою. Дайте нам право обирати місце, де зможемо реалізувати свої здібності, знайти друзів, соціалізуватися для подальшого життя. Не кресліть червоним маркером історію. У ній для нас і так багато незрозумілого.
Богдан Мазур, студент факультету будівництва та цивільної інженерії. Ми хочемо збереження наших закладів освіти у окремій ланці, фаховій передвищій освіті, і не розуміємо, для чого руйнувати те, що і так якісно функціонує, те, що ми любимо, те, куди хочемо йти.
Євген Антонець, студент факультету будівництва та цивільної інженерії. Відомий український поет Григір Тютюнник сказав: «Життя і справді складне, і єдиний у нього підручник – досвід. Дайте нам, дітям двадцять першого століття, отримати досвід своїх батьків і дідів. Вже і так багато знівельовано».
大家好，我叫李家俊，来自中国。
Hi, my name is Pedram. I'm from Iran. Me and my friends know this college is very good and we want to come to Ukraine and study in this college.
Привет, меня зовут Митра. Мы и друзья знают, что колледж це круто. Мы хочемо ехать в Україну і навчатися в коледж.
Майбутнє з рідним коледжем і вище до зірок – це постулат для молоді, це є життя урок.
Нас кличуть об'єднатися, чужі думки плекать, щоб знищить, об'єднатися. Хто має так казать?
А де ж одвічні цінності? Де совість? Де любов? Де справедливі гасла про вибір без основ?
А, То ми є лише діти, і з нами можна так, а потім у історії укажуть зноски знак.
Та ні, ми вже не діти. Історія – це ми. І коледжі розквітнуть, бо там навчались ми.
Не знищимо, відродимо, зберемо урожай і запалає кольором освіти дивограй.
І те, що мрієм, збудеться, збудується, зросте. Та тільки це не знищить, не розгубіть ущент.
Більш думайте, щоб вирішить, писав Сковорода. Почуйте голос мудрих, це істини слова.
Залиште дітям коледжі і технікуми теж, щоб потім не пояснювать і не коритись все ж.